Сьогодні в рамках навчальної програми для працівників електроцеху Наркевицького цукрового заводу спільно з навчально-курсовим комбінатом «Обленерго» проводяться навчання по техніці безпеки, охорони праці, пожежній безпеці та експлуатації безпечної обладнання і устаткування електрообладнання. Ці навчання ми проводимо в першу чергу для створення безпечних умов праці для наших електриків, життя і здоров'я наших працівників в пріоритеті в нашій діяльності, тому ми завжди проводимо навчання.
Навчання, які провели нам колеги з обленерго, дуже нам корисні для майбутньої роботи, тому що у нас енергетичне господарство у нас в хорошому стані. Це нам дуже корисно, як локалізувати такі речі, як пожежа. Ми пройшли практичні заняття, провели теоретичні заняття. Хлопці подивилися, навчилися.
Навчально-курсовий комбінат акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» проводить навчання для працівників сторонніх організацій. Це і професійне навчання по ліцензованих спеціальностях, навчання з питань охорони праці, з питань пожежної безпеки та електробезпеки. Сьогодні ми в рамках співпраці з Наркевицьким цукровим заводом проводимо навчання по темі і охорона праці, експлуатація засобів захисту, пожежна безпека. Провели тренінг практичний з питань пожежної безпеки з залученням працівників ДСНС, і також по технології експлуатації електрообладнання і тепловізійний контроль електрообладнання. Програма підготовлена саме для працівників енергетичної служби Наркевицького цукрового заводу.